Зірки – звичайні люди і теж страждають і від особистих проблем, хвороб, і від психічних розладів. І саме про це ми хочемо вам розказати.
Які проблеми стоять за картинкою успішності?
Чому артисти не витримують популярності?
Хто з артистів бореться з психічними розладами і як саме?
Зараз все розкажемо, тільки це між нами.
Питання ментального здоров'я одне з найактуальніших сьогодні. Постійні стреси, невідомість майбутнього, шалений тиск і вимоги суспільства. Від переживань не застраховані ані звичайні люди, ані знаменитості. Психологиня Світлана Рефнія зізнається, кількість звернень по психологічну допомогу через панічні атаки наразі значно зросла.
Багато українців почали страждати на різні психічні розлади. Люди не помічають або ігнорують серйозність симптомів, тому хотілося б звернути увагу на дуже важливі речі.
Саме так свого часу вчинили батьки Емми Стоун. Акторка відверто зізналась, вона страждає на панічні атаки, і вперше це сталося, коли їй було лише 7 років.
Мій перший напад паніки стався, коли я була в гостях у подруги, і це дійсно страшно. Я раптом відчула, що весь будинок у вогні, що він згорить дотла, а ми всі загинемо. Насправді пожежі не було, але я сиділа в спальні та відчувала цей страх.
Налякала цим Ема й рідних, тож дівчинку, не гаючи часу, мати відвела до спеціаліста, щоб не поглибити проблему. І сеанси психотерапії, на щастя, принесли результат.
So I was 9.
Тож мені було 9, і я була на терапії.
I was in therapy. This is me, I guess.
Це, до речі, я зі своєю тривогою, яка зображена маленьким зеленим монстром.
It's a little green monster. I was a very, very, very anxious child, and I had a lot of panic attacks and went from therapy.
Я була дуже тривожною дитиною і мала багато панічних атак. Терапія мені допомогла, і хоча в мене і досі лишилась тривожність, але не панічні напади.
I still have anxiety to this day, not panic attacks.
І це, запевняє Рефнія, було найправильнішим і, головне, своєчасним рішенням.
Багато людей не можуть відрізнити панічну атаку від панічного розладу. Якщо у вас на рівному місці нічого не передбачало виникнення цієї атаки, головокружіння, посилене серцебиття, таке як тахікардія, не вистачає повітря, може виникати нудота або біль у шлунку, жар чи тремор. Я не розумію, де я, хто я, що зі мною відбувається. Виникає за цим страх зійти з розуму, і за цим найчастіше виникає страх смерті. Це вже панічна атака може бути, яка може призводити до панічного розладу. І це привід звернутися до психіатра. Обов'язково.
На тривожний розлад страждає актор Педро Паскаль. О, дякую всім велике. Впевнений, в мене зараз трапиться напад паніки, тож мені час іти. Одного разу актора знову охопила тривожність на сцені, але тікати було нікуди. На щастя, поруч опинилась Ванеса Кірбі, колега, яка розуміла, що Педро стає не по собі, і треба цьому зарадити. Тож відразу простягла другові руку допомоги. Така фізична підтримка і справді один із дієвих способів впоратися з нападом, але далеко не єдиний.
Коли виникає панічна атака, людина починає через цю тривогу так швидко дихати. І тим самим дуже швидко насичує свій мозок киснем. Вам потрібно зробити трикутник і дихати в цей трикутник. Тому що коли ви дихаєте, ви вивільняєте вуглекислий газ, і таким чином ви насичуєте вуглекислим газом свій організм, а кисень завдяки цьому виходить. Далі наступна вправа. Дихати потрібно повільно, носом по квадрату. Додаємо сюди ще концентрацію уваги на зовнішньому середовищі. Тому що коли ви починаєте концентруватись на собі, я не можу дихати, я зараз помру і так далі, і так далі, ви починаєте себе накручувати, і це заважає вам заспокоїтись.
Одним із поширених розладів нині є розлад харчової поведінки. На так звану булімію або РХП у підлітковому віці страждала українська солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька.
Пам'ятаю, тоді було дуже модно голодувати. Багато підлітків було під впливом цих трендів і не усвідомлювали, що це вбивство для організму. Я починала всі ці дієти, не їла по кілька днів, а потім за класикою були зриви, психи, сльози. І так це все перетворилося на звичку.
Співачка певна, все, що їй тоді було потрібно, це хороший терапевт, який з нею пропрацював би її комплекси і прищепив любов до себе, що, власне, і відбулося, але пізніше. Впоратися самотужки з РХП не вдалося інтерв'юерці Раміні Есхакзай.
Це постійні думки про їжу, стримуєш себе, потім наступає субота, неділя, їш просто величезну піцу, торт, купу чіпсів і не можеш зупинитися. І потім жила нове життя з понеділка. А в мене всі думки про їжу. І коли я вже стала блювати за останній час більше, ніж 3 рази на тиждень, я зрозуміла, що, блін, ну це прям дуже багато. І тоді я вже погодилась на лікування антидепресантами.
Причиною розладу психіатр назвав невміння проживати емоції, які вона буквально заїдала. Але саме кваліфікована допомога стабілізувала ситуацію.
Співачка Мама Ріка владнала кризу у стосунках з чоловіком та депресію нетрадиційними методами – ритуалом аяваску.
Я заходила в свою підсвідомість, <clears throat> там бачила себе в цих станах ембріона, і що я тільки не робила, і перенароджувалась.
Ти робила дозинг?
Я проходила аяваску, так. І, до речі, це допомогло нам врятувати кризу 3 років з Сергієм.
Втім, з війною перуанський шаман просто не зміг приїхати до подружжя, а криза набрала нових обертів, і подружжя опинилось на межі розлучення.
Я відчуваю, що моя психіка під час війни повномасштабної за цих 3 роки, вона конкретно з'їхала.
І тоді Мама Ріка взялась рятувати свій стан роботою. І ще дечим, що лікарі не вітають.
Я коли виїжджаю на концерти, я випригую так, я витанцьовуюсь так, що в мене тахікардія. Але, чесно, я інколи прикладаюсь, наприклад, до шампусіка. Просека. Насправді, це не в таких масштабах, це просто, щоб розслабитись. Ну, я намагаюся якомога без таблетованих історій поки що з цього виходити.
Депресія не лікується ні алкоголем, ні подружками чи друзями, не переключенням уваги на якісь захоплення не виходить. Якщо у вас є будь-які симптоми, які заважають звичайному вашому життю, звертайтесь, будь ласка, до психіатра, потім звертаєтесь вже до психотерапевта і пропрацьовуєте з психотерапевтом, отримуючи медикаментозну підтримку. Бережіть себе і не займайтесь самолікуванням.